Грали «Динамо» з «Шахтарем», а перемогли Суми. Місто має всі шанси поповнити географію футбольних столиць та стати на один рівень із Дніпропетровськом, Донецьком, Одесою та Києвом. Таку оцінку підготовки сумчан до футбольного свята країни і, власне, його проведенню дали експерти УЄФА. Наступна сходинка – це прийом гостей на міжнародному рівні. П'ятеро членів виконкому Федерації футболу вже підтримали Суми, аби восени провести тут товариський матч між збірними України та Естонії. Власними оцінками щодо проведення фіналу Кубка та перспектив сумського футболу поділився губернатор Сумщини під час прес-конференції з місцевими ЗМІ.
Відповідальний екзамен під назвою «Фінал Кубка України» Сумщина склала на відмінно. Суми пройшли всі тести – готовність стадіону, правоохоронців, прийом поважних гостей, розповсюдження квитків тощо.
Еф ка футбол на Сумщині стартувала І дійсно, з Донецька було Донецьк, а з Києва було.
І довели, що мають усі умови для успішного проведення подібних заходів.
Сьогодні в десятій ранку я отримав дзвінок від представника УЄФА, який сказав, що матч у Сумах пройшов на такому рівні, як це відбувається у футбольних містах Європи. Нам поставили тверду п'ятірку по п'ятибальній шкалі.
Успішною виявилася й ініціатива сумської влади щодо демонстрації головного трофею змагань. Щоправда, сюрпризом і для самої влади стало те, що кубок коштує два мільйони гривень. Тож, кому таки вдалося його сфотографувати – щасливчик, адже тримався майже за один кілограм золота та срібла. Також п'ять членів виконкому Федерації футболу України підтримали місто Суми як кандидата на проведення товариського матчу між збірними України та Естонії, який відбудеться вже цієї осені. Робота влади у цьому напрямку для області матиме подвійну користь. По-перше, це престиж Сумщини. Ну і звісно, що унікальна можливість зацікавити сумчан цим видом спорту та створити потужну фан-зону місцевої команди.
В Сумах дуже активні люди, вболівальники. Я думаю, що це буде мати успіх. Тому фан-клуб еф ка Суми вже запрошує. У нас буде атрибутика своя. Дійсно, грали ми дві тисячі дев'ятий рік,
Розвивати ж власне футбол на Сумщині почнуть зі спеціальної програми, у якій будуть прописані всі заходи по районах області. Її презентують вже в середині червня.
а з Києва було три. Для відродження треба час, кошти, ресурс людський, тобто команда, підтримка, інфраструктура. У нас це все є. Коштів не хватало, ну будемо всіх запрошувати, щоб підтримати. Системно запрошуємо
Тим паче під час самого матчу губернатору вже вдалося знайти спонсорську підтримку для еф ка «Суми» в українських олігархів.
гроші, організацію.
До того ж, за словами Юрія Чмиря та оцінкою представників УЄФА, сумські футболісти мають усі шанси потрапити до першої ліги України.
Сказав так, давайте допомагай. Я,
Олеся Боровик, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.
я думаю, що будуть ходити, тому що ми ж